Українцям пояснили, за яких обставин потрібно повертати надміру виплачені суми пенсії. Про це повідомила прес-служба Головного управління П Ф У у Волинській області. Сума пенсійних виплат залежить від багатьох чинників, і пенсіонери повинні оперативно повідомляти Пенсійний фонд України про будь-які зміни у своїх обставинах. Якщо не повідомити про такі зміни вчасно, може відбутися переплата пенсії, і отримувачу доведеться повернути надміру отримані кошти. Зокрема, до фактів, які впливають на розмір пенсії, належать працевлаштування пенсіонера або здійснення підприємницької діяльності, звільнення з роботи або припинення ФОП, працевлаштування пенсіонера, який отримує пенсію за вислугу років, на роботу за спеціальністю, яка дає право на призначення такого виду пенсії. В такому випадку виплата пенсії за вислугу років припиняється. Зміна місця проживання, наприклад, встановлені спеціальні надбавки при переїзді до іншої місцевості можуть бути припинені. Зміна статусу, наприклад, позбавлення статусу ветерана війни певної категорії. Зверніть увагу, що про такі зміни Пенсійний фонд України можна повідомити особисто, звернувшись до найближчого сервісного центру, або зробити це дистанційно, подати відповідну заяву через особистий електронний кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Важливо, згідно з чинним законодавством, пенсійні кошти, виплачені понаднормово через недобросовісні дії отримувача пенсії або надання роботодавцем неправдивих даних про працівника, підлягають. Це може відбуватися шляхом добровільного відшкодування або примусового стягнення за постановою Пенсійного фонду або через суд. Ізраїль на межі нападу на Іран. До цього залишилося кілька днів, пише Reuters. Видання повідомляє, що посольство США в Іраку починає екстрену евакуацію дипломатів, також США готують вивезення свого персоналу з Кувейту. Британія попереджає всі танкери та інші судна залишатися на поготові під час перетину Перської затоки. В М С США в Бахрейні переведені в стан високої готовності. Сім'ї військових уже отримують зелене світло на виїзд. Загострення ситуації агентство пов'язує із пробуксовкою переговорів США та Ірану щодо ядерної програми.